В одному дуже дорогому і престижному ресторані шеф-поварем був чоловік надзвичайно глибокої віри, праведний. Він заробляв великі гроші, його сильно поважали. І то якось цей шеф-повар захотів зробити добру справу для двох сиріт, для двох хлопців. Вирішив взяти їх до себе на навчання, щоб і вони здобули ту професію таку потрібну, щоб і вони в майбутньому мали добрий кусок хліба. І приютив він тих сиріт біля себе, але хлопці виявилися нечесними, непорядними. І вирішили вони швидко збагачуватися, викрадати продукти з того ресторану. І одного разу вирішили вкрасти великий кусень м'яса. Але розуміли, їхній ось цей шеф-повар, їхній прямий вчитель, дуже побожна людина. І вони вирішили, ми так вкрадемо, щоб ми могли поклястися Богом живим, що ми в цьому не винні. І придумали таку схему. Один бере м'ясо і кладе в портфель другого. Той, що взяв, буде клястися, що він не має м'яса. А той, якому поклали портфель, буде клястися, що він очі цього м'яса не бачив і пальцем його не мацав. І так вони зробили ту хитрість, побачив той головний кулінар, що немає м'яса, покликав хлопців і промовляє, що ж ви робите? Ви своє майбутнє руйнуєте, адже власник ресторану не потерпить такого хамства. Навіщо ви це робите? Але хлопці почали клястися, той перший впав на коліна і промовляє, можете мене обшукати, жодного м'яса в мене немає, Богом клянуся, все, всі мої речі можете перекинути, ви знайдете того м'яса. А другий також впав на коліна і почав клястися, та я очі не бачив, та я клянуся, я пальцем не мацав того м'яса. Але потім вони от розігрували ту сцену, один з них якось ненароком зачепив стола, на якому стояв портфель, портфель впав на землю, і та крадіжка виявилася. Любі брати і сестри, от хитрість, наш якийсь навіть самообман, наше якесь самозадурювання, воно чинить в нашому житті чи не найбільше зла з нами. Коли ми не бачимо істини і не хочемо бачити, або навіть хочемо відбрехатися. Знаєте, це навіть можна побачити на сповіді, коли людина питає, чи нічого не вкрав. Та нічого, я тільки там на роботі щось там трохи потягнув, ще щось таке. Знаєте. Я людей не крав, ні. А там не знаю, інопланетян, напевно. І знаєте, тут людина є якийсь такий намір. Я навіть якось прочитав одного психолога, не вірте навіть всім думкам, що ви думаєте. От ті думки, що я сам про себе думаю, вони можуть бути далеко неправдиві, як хто знає, як я себе люблю. А правда вона інша. І в сьогоднішній Євангелії ми чуємо, коли Христос промовляє до жінки Самарянки, істинні поклонники кланятимуться в дусі і в правді. От як це в дусі і в правді? Стояти перед духом, як перед рентгенівськими променями.
В повній правді Бога визнавати і себе Богові відкривати. І сьогоднішнє Євангеліє нам говорить про таку цікаву річ, як правдомовність і віра до того, хто мовить правду. Дивіться, як цікаво. Жінка приходить до Господа, який сидить біля криниці. Вона непорядна вважається, так як є. І вона промовляє: Господи, я не маю чоловіка. Нам здається, що вона хоче скрити свою непорядність. Бо який злодій скаже, та я злодій. Та якось кожна людина хоче виглядати трішки кращою. І нам здається, що вона хоче скрити від Господа свій гріховний стан. І Господь її ніби хвалить. І нам здається, що ніби Господь їй підігрує. Добре ти сказала, що ти не маєш чоловіка, бо п'ятьох ти мала, і це, за яким ти живеш, він тобі не чоловік. Нам здається, що Господь їй підігрує. Але насправді, якщо ми глибше подивимося в цю Євангелію, вона сказала правду. Вона не хитрувала, так як було. Він не мій чоловік. І Господь її хвалить. Не за її гріхи, а за те, що вона правду сказала. Її правдомовність підкреслюють подальші факти сьогоднішньої Євангелії. От ми в Біблії не сказано, з якого народу племені, звідки вона, як вона, знаємо, що з міста Сихар. І вже передання нам говорить, що вона називалася Фотіна, українською це Світлана, та, яка несе світло або ясність, яка говорить завжди чисто і ясно. І от дивіться, що цікаво, коли вона прийшла в місто і сказала, що я там побачила, чи він є Месія, люди їй повірили і вийшли. От покладімо себе на місце жителів Сихару. От я біля себе біля хати щось там роблю. Надходить жінка, яка живе з п'яним хлопом, і каже мені: слухай, там за Антонівкою я побачила Месію, ходи за мною. От кожен себе покладімо на місце того, хто це чує. Що я піду? Тобі об'явився Месія? Тобі? І як я тобі маю повірити? І коли я за тобою піду, а якщо люди побачать, що я за тобою йду, ну що про мене подумають? А підійде вона до групи людей і скаже: слухайте, ходіть, я там Месію побачила, мені Месія об'явився. Ти з п'ятим чоловіком живеш, і тобі Месія об'явився. Але люди їй повірили. Люди вірять тому, хто не бреше. Хто бреше, тому не вірять. Якщо вони їй беззастережно повірили і пішли, це означає так, вона грішна, вона там якось блудила, але от ясність вона завжди вносила. Правду вона завжди казала. Цікаво, Євангеліє сьогодні ще закінчується. Люди їй сказали, тепер ми повірили не тільки через твої слова, але тому, що самі бачили. Люди перед нею звітують.
Ну хто би перед розпусницею звітував, перед блудницею? Але люди, вона наскільки має повагу в тому народі, що так, вона грішна, вона має свої злочини, але от правду вона каже завжди. Інакше би не пішли за нею. Наступне, що цікаво, це єдина людина в Біблії, якій Христос прямо відкрито визнав: я Месія і Христос. Всі інші мали до цього розуміння піднятися, дозріти, якось збагнути це. Предтеча говорив, що Месія є Месія. Інші свідчення були. Але щоб сам Христос сказав, навіть апостолам аж на Тайній вечері, перед тим, як іти в Гетсиманський сад, аж тоді апостоли сказали: тепер ми бачимо, що ти говориш у нас прямо і не в притчах. Аж на Тайній вечері. А цій жінці Господь каже прямо, вона каже: я знаю, що має прийти Месія і Христос має все нам відкрити. Господь каже, це я. До людини, яка не хитрує перед Богом, яка відкрита перед Богом. Перед такою людиною Бог не хитрує. Вона відкрита. І Бог до неї відкритий. Любі брати і сестри, як це важливо поклонятися Богові у дусі і правді, щоб бути перед Богом абсолютно відкритим. Бог може викорінити любий мій гріх, може змити будь-яку пляму, але тільки не ту, яку я приховую. Яку я приховую від Бога пляму, як Бога я можу відмити? Той гріх, який я Богові не віддаю, як Бог може в мене його забрати? Ти пияк? Та ні, ні, не пияк, десь колись там пів літра вип'ю, де я пияк? Ти з кимось сваришся? Та ні, ні, та я ж вдома на чоловіка тут верещу. А так, то ні, ні. Ти з кимось б'єшся? Та ні, ні, та я ж дітей вдома б'ю. Та ні, ні, знаєте, все, та ні, ні. І ми приховуємо, приховуємо, приховуємо. А хто відкритий перед Богом? Дусі і правді. І знаєте, ця молитва має дуже велику силу. Є така розповідь одного священника з невеличкого містечка, що туди перебрався хлопчина, сирота, круглий сирота, нікого немає. Вже такий дорослий, років 18-20, він прийшов до священника і проситься, що хоче прислуговувати в неділі біля престолу Божого. Священник його прийняв. І тут бачить нього дивну поведінку. У будний день, в 12 годині кожного разу хлопчина забігає в церкву, уважно дивиться і біжить геть. Священник подумав, злодій. Потім людей в церкві немає. Він видивляється, що є. І одного дня вхопив його за руку, коли прийшли, і питається, ти що робиш? Людей нікого в церкві немає, ти що таке робиш? А хлопчина промовляє, та ви розумієте, я працюю на двох роботах, я до обіду працюю там в вантажному магазині, а після обіду в ресторані я там мию посуд, в якомусь кафе прибираю. Якраз як я біжу з роботи на роботу, дорога пролягає попри наш храм, і я рівно в 12 годині можу забігти, стати перед Ісусом і сказати: Господи, От я такий, як є. Неграмотний, темний, неввічливий, грішний, негарний. Ось я такий, як є. Але я тебе дуже сильно люблю. І біжу далі. І так священик відпустив його, бо немає ніякої причини затримувати. А через деякий час отцю повідомляють, що той хлопчина потрапив в аварію. І священик надвечір спішить до лікарні, бо він більше нікого немає, і прибуває, а йому вже говорять, що хлопець помер. І священик з таким сумом говорить, ну, шкода ось цієї дитини, він навіть нікого не мав, щоб перед смертю, щоб його просто навіть за руку потримати, щоб якось його підбадьорити. А одна медсестра каже, та ні, ні, так і хтось його відвідав. Я сьогодні не встигла на свою зміну, і я спішила, якраз по коридорі бігла, і через скляні двері побачила, як в 12 годині рівно стояв біля нього якийсь мужчина і сказав: Михайло, я такий, як є, я тебе дуже сильно люблю. Але я не мала часу слухати, бо я запізнювалася, я побігла. А мені повідомили пізніше, що він відійшов у вічність. Любі брати і сестри, оця щира молитва. В дусі правди стояти перед Богом, відкритися. Кожен з нас грішний. І всіх нас Бог бачить наскрізь. Станьмо перед Ним в дусі правди. А Він знайде, як полюбити. Він знайде, як очистити. В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос воскрес.